Я думаю, що кожен з вас знайомий із традицією вішати килими на стіну. Хоча в наш час це зустрічається все рідше, килим на стіні несе в собі певний прихований зміст. Традиція вішати на стіну килими прийшла до нас зі сходу. Степові кочівники утеплювали килимами стіни, двері та підлогу своїх юрт. Пізніше власники будинків для підняття престижу стали розміщувати на килимах трофеї та зброю. У другій половині 19 століття на території царської Росії у моду увійшов східний стиль. У знаті вважалося, що хоча б одна кімната в будинку повинна віддати данину красі східного мистецтва, і настінний килим став обов'язковим атрибутом. Найпрестижніші килими привозилися з Ірану, Туреччини, Середньої Азії чи Кавказу. Часто вони закривали собою відразу кілька стін, створюючи атмосферу казкового царства. Поступово ця мода почала перебиратися і в оселі робочого класу. Але оскільки килим коштував досить дорого, то думка постелити його на підлогу в голову навіть не приходила. У Радянському Союзі мода на килими поширилася з появою хрущовок. Тоді на багато товарів був страшний дефіцит. До таких товарів належали й шпалери, яких було просто не дістати. Навіщо на стіни клеїти шпалери, коли на них можна повісити килим, а напроти поставити стінку, за якою клеїти шпалери теж не потрібно. Але килими й на той час були недешевим задоволенням, тому наявність килима на стіні означала певну забезпеченість і престижність господарів квартири. Часто килими ставали дорогими подарунками і навіть передавалися у спадок. Але крім естетичної складової, килим на стіні виконував і інші, не менш важливі функції. Так як хрущовки будувалися швидко і ощадливо, у них був і ряд мінусів, одним з яких були тонкі стіни. Шумо та теплоізоляція цих стін залишала бажати кращого. Голосно та чітко було чути розмови сусідів, працюючий телевізор за стіною тощо. При цьому килим, повішений на стіну, досить добре вирішував ці проблеми. Трохи згодом радянські громадяни почали стелити килими і на підлогу. У квартирі ставало тихо, тепло та затишно. Зазвичай килим вішався на ту стіну, біля якої стояло ліжко. І крім захисту від холоду бетонних плит та шуму сусідів, власник килима отримував розслабляючий і умиротворяючий ефект, розглядаючи візерунки на ньому. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.